Взагалі, от перший тайм, так, пригадуєте, вони там 6-0 горіли Тівс і найти. Ой, момент! І 1-0, Логовенко Дмитро. Тут спіткнувся Іван Шеремета, звичайно ж, воротар команди. Бо це лише старт, все може змінитися. Десь село. Зараз розіграш буде. Вухка розігрують гравці. Білий. Невдало пас на перехопленні. Зараз грають. Все-таки удар не надто сильним був. Байбарак. Удар, поворот. Удар! Удар! Як же? Штурм. Неспішно. Але розпочинають атаку, але там накривають. Безпосередньо зараз Тайло не в'яжеться ця гра. Збирають м'яча Марат Хмелюк. Хмелюк на Бориса. Ну, зараз Борис помилився, але м'яча все-таки зберіг. Януш. Януль, удар повз ворот. 1-1. 1-1 у нашому матчі. Ось так. У нас за 3 хвилини до завершення першого тайму інтрига колосальна. Насправді. Ще один удар. Дуже багато емоцій. Федорович Назар, 99-й. Микола Мегей, 8-й. Сав'як Владислав, 11-й. Арсен Ярмолюк, 3-й. 8-го номера команди Національної академії сухопутних військ. Підбирає м'яча зараз вже Виздрик перед воротами. Простріл! Як же ж максимально вдало. Не вдалося зараз відзначитись. Але справді запам'ятовується те, як швидко команда «Геометрія 3002». І зараз Удар від Луговенка. Одних військ. Ростоцький вийшов. Удари! Хмелюк. Хмелюк не зумів пройти зараз суперника. Атака від Тайлу. Ой, який... Ось пас. 2-1! Владислав Сав'як. Владислав Сав'як самого залишили там, і Владислав Сав'як виводить вперед. Ярмолюк. Ну це в руки. Біжить зараз Байбарак, дістає м'яча. Ось момент! Ось він момент. Довго. Пробиває, таки забиває. Таки забиває зараз Канюк Петро. Петро Канюк збиває цей м'яч. Борис. Януль. Януль сам іде. Треба назад повертати. Канюк. Пробиває по воротах! 3-2, подивіться, за 2 хвилини. Дещо зрівняли рахунок, вже вийшли вперед. Байбарак. Удар не точний. Повар. Пілюгін, м'яч влітає таки в ворота. Луговенко. Луговенко забиває, сьомий номер. Ну добили, так? Там Марат Хмелюк. Луговенко пробиває на місці воротар. Ну,